Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися знову прогноз на місяць, тобто на березень 24-го року. І, як зазвичай, ми починаємо з бойових дій, яка інтенсивність буде бойових дій. Хоча не ту колоду беру. Це краще показує, вибачайте. І так, інтенсивність бойових дій в березні місяці 24-го року. Ну, дивіться. Відверто вам кажу, чомусь я тут бачу, дивіться, з двох сторін. Так, щоб ви добре бачили. З двох сторін, дивіться, ця сторона наша, ця Росії. Ну, от чомусь я так, не знаю чому. Ця сторона Росії, це наша. Дивіться, тут таке, чому я так вирішила, що це дві сторони? Тому що я бачу тут дві карти, які зійшлися. Тобто, я не бачу, що наші будуть відступати. Наші, наскільки я розумію, будуть спостерігати. Хоча ось ця карта говорить про якусь сонце, в принципі, це гаряче, так? Навіть на деяких участках дуже гаряче буде. Але якщо ми дивимося на цю карту, то, в принципі, бойових дій, як такових, я тут не бачу. Тобто тут, скоріше за все, або зійдуться посерединці, і не туди, і не сюди, так? Це з одної сторони і перемога для нас, так? І перемога для Рашки. Щось тут має відбуватися. От в мене таке відчуття, щось тут буде відбуватися. Або домовленості на цьому місці, або ще щось. Тому що ось тут карта іде жриці. Тобто щось там таємне, щось. І, до речі, жриця теж говорить про бездіяльність. Тобто величезних, ну, це не значить, що стріляти не будуть. Не буде штурмів, не буде контрнаступів там чи наступів великих, я маю на увазі. Великих тут не буде. Тут, навпаки, вивчення ворога і, в принципі, закріплення навіть можна сказати.
Ось тут я хочу подивитися, що це таке. Тут, от як я кажу, тут будуть ділити території. Тут будуть ділити території. Навіть не те, що ділити, а просто прийняття рішення тут буде. Бачите? Тобто, в мене зараз я подивлюсь, з якого боку, тому що ця карта говорить про руйнацію чогось. Тобто, я не бачу тут укріплень. Це не карти укріплень, розумієте? Ось. Хоча ці дві карти можуть говорити про укріплення, тому і стануть посерединці. Тобто, як з одної, так і з другого боку будуть якісь укріплення. Тобто, будуються або фортифікаційні споруди, хоча ми вирішили, що це сторона Росії, так, то в них, я бачу, міцніше. У нас все ще наша влада ніяк не наважиться це все робити. Хоча Зеленський на своїй прес-конференції заявив, що там все в порядку, що там пішли туди гроші, але ось ця карта говорить протилежне. І я чула, зараз я не згадаю кого слухала, але так, краєм вуха мількнула мені інформація, що, от не згадаю хто, чи Бутусов, чи ще хтось сказав, що там не ведеться те, що якось там неправильно ведеться. Ось давайте так я скажу, якось там неправильно ведеться. І ось, якщо ми дивимося нашу сторону, то недобре це виходить. З їхньої сторони у них дійсно. А у нас або надіятись будуть на весь світ, но тут я не бачу. І тим більше з нашої сторони стоїть паж, а з їхньої сторони все ж таки королева, досвідченість. У нас все ще немає фортифікаційних споруд. Все ще немає. І як хтось сказав, ми на своїй землі. Там з Уралу везуть і бетон, і все, і людей завозять, щоб вони це все зробили. У них свято. А у нас свята нема. У нас тільки, знаєте, по сонцю іде, висвітлюють на весь світ, що все хорошо, а в нас не хорошо. От що я бачу. Не хорошо. Військових, як такових дій, військових якихось штурмів і тому подібне я не бачу. Ось, але ось це таке, ну, не подобається мені. Відверто скажу, не подобається. Зараз ми подивимося постачання так. Постачання зброї. Постачання зброї. А потім подивимося. І так, постачання зброї Україні. Чи буде постачання?
Ну, тут якісь обіцянки будуть, але зброї буде не вистачати. Щось буде надходити з запізненням, десь буде хтось командувати, і я бачу наразі десь наш верховний головнокомандуючий, десь він заховає. Тобто тут наказ буде десь щось приховати. І надалі щось заховувати будуть. Та, недобра, недобра карта паде. Тобто з зброєю тут трійка мечів, просто вона така трошечки страшненька, я її прикрию. Ось. Негарна карта. Не подобається мені. Знаєте, посил є, але надходження все рівно зброї я не бачу. Десь накопичення збоку, оце я бачу. Тепер зараз дивимося забезпечення військових. <clears throat> Як буде забезпечення військових? Цей прогноз робимо тільки такий військовий прогноз. Будуть ще, я сьогодні ще постараюсь зробити для України, можливо, для Зеленського, якщо вам цікаво. І так, забезпечення військових як буде. Недобре, дуже недобре. Дуже недобре. Недобре, абсолютно недобре буде забезпечення. Кудись воно піде, не знаю, ноги дістане, тихонечко уйде в ліс і тому подібне, але не, я не бачу. Я не бачу. Оця компанія, яка керує владою, зіває. Зіває. Тут кубки, тут немає монет. От, щоб ви розуміли, ні однієї карти монет нема, немає жезлових карт, тут тільки кубки, кубки, ще одна кубкова карта. Ось, тут єдине, що я скажу, ось що я скажу. Ви знаєте, цього місяця Зеленський десь буде, ну, це його, оце його, не в тому плані, що це його карта, це його фішечка. Він іде по цій карті, так? Але це його фішечка. Десь вилізти, десь, знаєте, можливо, навіть десь на танк, ось, десь на бойові позиції виїхати, але роботи нема, абсолютно. Роботи нема. Тут розвал Іванович зразу цілий місяць показує. Немає повного, або взагалі ніякого, або дуже мало. Давайте тоді забезпечення військових від, це було від влади, а тепер від волонтерів. Чи буде, як буде проходити Ну, тут швидко буде. Але ви бачите, дивіться, це карта Зеленського, це карта бездіяльності і тому подібне. Ви знаєте, в останній момент будуть підходити, правда, мало, дуже мало. Навіть волонтери не зможуть. Не зможуть, їм щось буде заважати. Хтось щось буде їм заважати. Угу. І наскільки я бачу, військові будуть лишатися, знаєте, на голому потенціалі. Оці карти говорять взагалі голий потенціал. Повірте мені, голий потенціал. Замість зброї будуть людей присилати. Ось що я можу сказати. Тому що тут кубкова, тут кубкова. І оце потенціал, це оцей патріотизм, на голому патріотизмі, але зброї я не бачу. Ну, це дуже мало, дуже мало. Ще подивлюсь, чи є стосовно військових. І давайте ще подивимося обстріли, прильоти по Україні. Тут я не буду розглядати конкретно міста, я в загальному дивлюся, чи буде інтенсивність прильотів, обстрілів, ось якось так. <clears throat> На цей місяць. Ну, будуть якісь, будуть, на жаль, будуть, мої дорогенькі, важкі прильоти будуть, які будуть висвітлюватися. Угу. Ой, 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 ой. Давайте так, без ілюзій. Прильоти будуть. Дивіться, я би не сказала, що вони будуть частими. Ось як я це бачу. Частими вони не будуть. Але дуже інтенсивні. Два рази, ну от можна сказати, два рази, тому що тут і вежа випала, тут і випала десятка мечів. Ось, щоб без ілюзій перехопити, до речі, чомусь в мене таке враження, не вдасться все перехопити. Не вдасться перехопити, на жаль. На жаль, мої дорогенькі. Так, це були бойові дії. Прогноз на березень місяць. Так, більше немає тут військового нічого. Озброєння подивилися ми, забезпечення теж подивилися ми. Саме для військових. Щира подяка вам, мої дорогенькі. Якщо вас щось цікавить, не пишіть просто «подивіться». Напишіть конкретно ваше запитання, що саме подивитися, як саме подивитися. Конкретні запитання. Не задавайте просто «подивіться Мелітополь, подивіться Харків, подивіться це». Що саме подивитися. І найкраще, знаєте, от як колись нас в школі вчили, я знаю, я так вчилася, план. План дій, план того, план пишіть. Мені це ну як сказати, мені треба дуже багато часу потратити, щоб написати цей план. Напишіть ви мені, зробіть мені таку послугу, щоб я могла приділити увагу іншим розкладам. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку, за вашу допомогу, вподобайки, за все. Бережіть себе, мої любі, гарного нам місяця, вдалого місяця і разом до перемоги. Все буде Україна!